Всім доброго вечора. Як ви там справляєтесь без світла? У нас майже цілий день не було. Було тільки з 5 до 7 вечора. Уже знов відключили. У мене ось тут така декорація, квіточки. Як же без них? Які вони гарні. Ось бегонійка ще одна розквітне. Ось яка цвіте гарна. А ось сьо. <laughs> Де вона? Вона така здоровенна. Ну і біла. І малявочки мої сьогодні сонця зовсім не получають. Бідосічки мої. Бідосічки, як ви тут? А ми в'яжемо чоловіку жильоточку. Ось такі справи.